Найменше по ширині розкладне крісло, яке йде відразу з підлокітником. Ви такого іншого не знайдете. Моделька називається Арго, воно йде 80 см мінімум, навіть 70 ми робили, але тоді воно дуже вузьке сидіння залишається. В загальному 80 вистачить з головою. І може бути ширше: 80, 90, 100, 120, ось, наприклад, 160 см стоїть воно ж в більшому розмірі. Чому унікальне? Тому що в каркасних варіантах крісел такої ширини з підлокітником не буде. Крім того, в нього є проміжне положення розкладання, крім крісла і спального місця, ще є шезлонг. Тобто можна використовувати як шезлонг, сісти всередину, руки поставив і сидиш, наприклад, граєш на джойстику в приставку або щось читаєш, або в телефоні сидіти. І аналогічно розкладається у спальне місце. Спальне місце довжиною 2 метри, ширина, відповідно, така, як ширина крісла ви оберете, і воно буде зручним або для дитини, або для гостей. Тому що, бачите, висота всього 20 см, низькувати, щоб вставати і лягати щодня на таке крісло. Моделька називається Арго, крісло повністю безкаркасне, важить 15 кг і ціна від 12 тисяч гривень. Це за найменшу ширину, за найдешевшу тканину. Чим дорожча тканина, чим більша ширина, тим буде дорожче крісло. Доступне оплату частинами, замовити можна на сайті soloha.ua, і там ще більше моделей безкаркасних диванів. В шапці профілю телефон для зв'язку.